Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми б хотіли представити два клінічних випадки. Вони стосуються посттравматичної нейропатії ліктьового нерву. Серед авторів добре відомий вам кандидат медичних наук Ігор Юрійович Кирпа. Я хотів би ще представити Микола Миколайовича Горбачука, який допомагав збирати матеріал, приймав участь в хірургічних втручаннях. Це нейрохірург, резидент з клініки міста Тюбінген, Німеччина, який півроку жив в лікарні Мечникова, працював і допомагав нам рятувати поранених бійців. Тому така команда і два клінічних випадки. І перший випадок я пропоную Ігорю Юрійовичу розповісти про ці цікаві випадки і нашу лікувальну тактику і обґрунтування саме вибору підходу тих чи інших хірургічних втручань.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги ми зараз покажемо два клінічних випадки. І ці випадки, вони, ну, чим вони цікаві? Вони цікаві тим, що вони досить, досить таки розповсюджене поранення. На жаль, таких пацієнтів, таких поранених бійців буде до вас звертатися все більше і більше. Тому от на цьому прикладі ви зможете подивитися наш досвід у лікуванні таких пошкоджень. Перший пацієнт зі скаргами на оніміння і біль у ділянці іннервації ліктьового нерву та порушення розгинання четвертих та п'ятих пальців лівої руки. Отримав бойову травму, осколкове поранення 16.03.22 року під час виконання бойового завдання. Одразу після поранення у нього виникли вище зазначені скарги. Після первинної медичної допомоги був переведений в інші заклади охорони здоров'я, але покращення і регресу неврологічної симптоматики скарг не відзначалося. Локальний статус представлений на цьому фото. Ми бачимо, що цих уражень було декілька. Ось, тому ми порівняли дані візуалізації з рентгеном. От виконаний рентген плеча, і бачимо множинні уламки. Деякі уламки на етапах надання медичної допомоги у нього були видалені, а рештка залишилась у нього в руці. В неврологічному статусі в нього типове Типові ознаки ураження ліктьового нерву – це гіперестезія, парестезія та біль у ділянці іннервації ліктьового нерву, як це намальовано схематично. Також у нього кігтеподібна кість з атрофією мускулюс інтеросеї та мускулюс lumbricalis третіх, четвертих пальців. І що в майбутньому, в наступному дні після і тижні після поранення, як воно змінює кість, ви бачите це на фото. Також у нього був позитивний frontman sign, це пацієнт не може згинати великий палець через парез musculus abductor pollicis. І коли його просять стиснути листок між великим і вказівним пальцями, то він згинає великий палець у дистальній фаланзі, як це показано на фото. Також в цій ділянці ми отримали позитивний симптом Тінеля. Ось наступний.
Тут показано якраз місце, да, де
Да, при натисканні і постукуванні ви, відповідно, отримали посилення болю, гіперестезії. За даними електронейроміографії, у нього є ознаки ураження ліктьового нерву.
в середній треті плеча, да?
Так, середньої плеча, що відповідає місцю поранення.
І саме цікаве, що нам наші спеціалісти, які проводять функціональні діагностики, дають іще не лише рівень ушкодження і характер ушкодження, і відзначають, що по типу повного аксонотмезису. Слід зазначити, що майже всім хворим перед хірургічним втручанням ми виконуємо електронейроміографію.
Можна сказати, 100%.
100%, да?
Да. От, за даними електроміографії, посттравматична нейропатія ліктьового нерву середньої третини плеча. Хірургічне втручання було виконано невроліз ліктьового нерву, видалення периневральної гематоми, рубцової сполучної тканини. От, виконувалося оперативне втручання під загальною анестезією, в положенні на правому боці дуже за рахунок контрактур і розташування рубців дуже незручно його було розташовувати на операційному столі, але завдяки сучасному операційному столу, можливості фіксації повороту пацієнта, ми розташували руку так, як було зручно в першу чергу хірургу. Виконали доступ по проекції ліктьового нерву і десь приблизно 20 см завдовжки.
Як завжди, пошаровий розріз шкіри, клітковини, фасції, ідентифікували трицепс, візуалізували нерв, що був вкритий множинними післятравматичними рубцями, виконали розсічення сполучно-тканих тяжів, виділено нервус ульнаріс, має місце периневральна гематома, видалили гематому, видалили рубці, перевірили нерв, усунули всі компресії, які там були в цій ділянці, провели ревізію нерву проксимально, дистально, як це ми виконуємо завжди, протягом там 20 сантиметрів. От, і, звичайно, ввели гідрокортизон для перевірки, як вони пересуваються за епіневральними пространствами.
Гематома, мабуть, була хронічна, да, яка розташована периневральна і стискала нерв.
Так. Так. Показовий слайд. Все позначено. Нервус ulnaris, musculus triceps brachii і гематому також було тут видно. Наступний слайд. Це вже після розсічення всіх стінок, видалення рубців. Такий вигляд мала операційна рана.
Вивільнено зі спайок, повністю нерв, звільнено від гематоми
Так. Так. На наступний день після операції відзначається зниження інтенсивності больового синдрому та парестезії пацієнта. Звичайно, нам дослідити відновлення моторної функції не є можливим на даному етапі, тому що після операції пацієнти через 2-3 дні вони продовжують реабілітацію в військових шпиталях, тому інформацію про віддалені результати ми отримаємо трохи пізніше.
при контрольних обстеженнях. Тобто ми збираємо всі телефони і можливість в подальшому проводити катамнестичне таке дослідження.
Другий випадок, також мінно-вибухова травма, ушкодження ліктьового нерву. Скарги відповідні, оніміння та біль у ділянці іннервації правого ліктьового та серединного нерву та порушення згинання четвертого та п'ятого пальця лівої руки. Отримав бойову травму 16 квітня під час артобстрілу. Одразу після поранення виникли вище зазначені скарги, також первинна допомога на етапах медичної евакуації. Це локальний статус цього пацієнта, також бачимо множинні ураження кінцівки, тулуба.
Як правило, в цих випадках ми бачимо декілька осколкових пораненнях на різних рівнях, і тому важливо до хірургічного втручання визначитися саме з рівнем ушкодження нерву і спланувати хірургічне втручання.
Так само, як і у попереднього пацієнта, атрофія відповідних м'язів кісті, що підтверджує дані електроміографії про повне ураження ліктьового нерву. Так само ми провели тест Frontman Sign з листочком папіру
Це класична неврологія ураження саме ліктьового нерву.
ліктьового нерву. Позитивний також симптом Тінеля, що цікаво в цьому випадку, дуже добре пам'ятаю цього пацієнта, в нього симптом Тінеля був досить таки розповсюджений, розповсюджувався багато нижче місця самого цього вхідного отвору. За даними електроміографії, у нього є ураження і ліктьового, і серединного нерву. Але слід зазначити, що при неврологічному обстеженні, детальному перевірці, у нього ознаки ураження серединного нерва клінічні, вони були відсутні. Тому на операції ми не ставили за мету ревізію серединного нерва, а зосереджили свої зусилля на ліктьовому нерві. Так само етапи хірургічного втручання під загальною анестезією, положення руки, виконали розріз достатній для того, щоб виконати достатню ревізію ліктьового нерву.
Тут видно якраз рубець, де розріз поширюється і вище рубця, і проекції для того, щоб відкрити на протязі ліктьовий нерв.
Угу. Так. Пошарово розрізали шкіру, виділили, ідентифікували ліктьовий нерв. Ми йшли по нерву і намагалися знайти той участок, де він дійсно був уражений. І анатомічна цілісність нерва була збережена, але нерв на достатньо довгому протязі з вогнищами забоїв і величезною кількістю рубцової тканини.
І ендоневрома, от саме показано, що візуалізується на кінчик пінцета, вказує на ендоневрому.
Угу. Виконано розсічення сполучно-тканинних тяжів, множинні рубці висічені, компресію нерву усунено, гідробіопрепаровка виконана.
Епіневрально встановлено дроти для постійної стимуляції NEC3M. Це видно операційне поле, все позначено у нервус ulnaris, вена базиліка, нервус cutaneus antebrachii medialis і ендоневрома. Використовували ми стимулятор NEC3M, який складається з передавальної антени, блока генератора імпульсів, приймальної антени та електродів, які ми встановлювали епіневрально.
Які були особливості встановлення електродів? Можете показати, куди були встановлені?
Електроди були встановлені, як ми зазвичай це робимо, це на нижче місце ураження і вище місце ураження також ми розташували другу пару електродів.
Тобто пара електродів вище і пара електродів нижче місця ураження ліктьового нерву.
Саме так. Про стимулятор ми казали вже в попередньому своєму відео, це вітчизняна розробка, тому можна прочитати буде це. Це операційний перебіг без ускладнень. Наступного дня після операції визначається зниження інтенсивності больового синдрому та парестезій.
Ну і разом з Ігорем Юрійовичем ми проаналізували літературу і результати 43 втручань при бойових вогнепальних пораненнях периферичних нервів, і можемо сумувати їх в обов'язкові умови, як ми вважаємо, для виконання операцій при бойових вогнепальних та мінно-вибухових ушкодженнях. Перш за все, потрібно мати чітке розуміння характеру, ступеня та рівня ушкодження периферичного нерву. При цьому нас допомагають, як ми вже казали, результати і неврологічного обстеження, локального статусу, дані електронейроміографії, а також ультразвукового дослідження, досконале знання топографічної анатомії периферичних нервів та хірургічних доступів до нервів, володіння мікрохірургічної техніки та досвід роботи на периферичних нервах, наявність операційного мікроскопу, наявність нейрохірургічного мікроінструментарію відповідного шовного матеріалу, наявність під рукою вільного нейростимулятору, адекватна анестезія, наявність часу для хірургії. Ми хотіли б на цьому зупинитися більш детально. Коли ми плануємо невроліз нерву, слід завжди бути готовим до виконання шва нерву, а коли ми плануємо шов нерву, слід бути готовим до того, що дефект діастаз між краями нерву буде досить великим і потрібно буде проводити забор та вшивання графту чи виконувати операцію невротизації. Тому не слід планувати нічого важливого під час цієї операції та після операції. Потрібно бути зосередженим лише на нерві, і в цьому випадку можна отримати лише гарні результати.
І ми вважаємо, що бажана наявність обладнання для проведення інтраопераційної нейрофізіологічної діагностики та моніторингу. Ми підготуємо відповідну відеопрезентацію, на якій покажемо, як застосовується саме нейрофізіологічний моніторинг під час операції. Ну і особливості хірургічної техніки при операціях нервів, при їх бойових травматичних ушкодженнях. Використовуються доступи на нервах, які добре описані в літературі, є доволі зручними. Хірургія нервів не працює правило малоінвазивно, високоефективно. Навпаки, доступи до ушкоджених нервів повинні бути широкими та зручними. Готуючи операційне поле, слід бути готовим в будь-який момент розширити доступ. Достатній доступ для обстеження ушкодженого нерву жодним чином не виключає намагання хірурга мінімізувати травму та косметичний дефект. При доступі до нерву ніколи не використовуйте гострий інструмент, у тому числі ранорозширювачі з гострими браншами. При підході до нерву намагайтесь взагалі не використовувати біполярну коагуляцію. Ніколи не розрізайте м'язи поперек. Завжди намагайтесь зберегти анатомічну цілісність м'язів, тому при доступі лише розсувайте в стороні м'язові волокна. Не використовуйте біполярну коагуляцію безпосередньо на нерві. Намагайтесь зберегти епіневральні судини. Це дуже важливо. Так, рубці буває кров'ять, і гемостаз буває затруднений, але при коагуляції слід завжди бути обережним, проводити іригацію операційного поля і намагатися зберегти всі судини, тому що від цього буде залежати кінцевий результат операції. Намагайтесь максимально зберегти міжневральні анастомози, завжди ретельно виділяйте ушкоджені та неушкоджені фасцикули, тобто нервові пучки, виконуйте висічення кінцевих невров до здорових фасцикул, виконуйте цю процедуру під мікроскопом. Ну, що в першому, що в другому випадку було виконано лише зовнішній невроліз, і цього виявилося достатньо, тому внутрішній міжфасцикулярний невроліз не виконувався.
Угу.
І що я хотів би ще запитати, щоб ви уточнили, Ігор Юрійович, стосовно сроків проведення хірургічного втручання. Ми бачимо, що в усіх випадках рубці вже добре загоєні, тому які рекомендації ви для лікарів можете сказати?
Так, звичайно, ніколи не треба намагатись якнайшвидше прооперувати пацієнта з пораненням периферичного нерву, тому що потрібно обов'язкова умова дочекатись загоєння рани. Тому 3-4 тижні це як мінімум, а зазвичай то до 2 місяців всі ці процеси, ну, завершуються, тому що якщо Виконати спробу на нечистому полі виконати операцію, то це може призвести до дуже поганих наслідків і, ну, просто буде змарновано час і, ну, виконана нікому не потрібна робота, яку потрібно буде потім переробляти.
Як правило, це 3-4 тижні.
Тому все-таки потрібно виконувати в чистому полі ці оперативні втручання.
Ну і в даному випадку ми не проводили контрольні дослідження і не спостерігали цих пацієнтів, да? Не надіялись на відновлення, тому що за даними клініки ми бачили виражене ураження і за даними електронейроміографії виражений дефіцит відповіді, тому чекати не було часу і не потрібно було, і тому ці втручання були не виконані.
Так, в найближчі дні, в перші дні після оперативного втручання, звичайно, ми не очікували якихось покращення неврологічного статусу. Але що приємно, те, що у пацієнтів, що були прооперовані, у них одразу відзначається зменшення больового синдрому, зменшення парестезій. Ну, ось, ну, це дозволяє нам думати про те, що ми на вірному шляху.
Ну і в тих випадках, коли ми встановлюємо стимулятор, можливості для зменшення больового синдрому набагато більше.
Звичайно.
Дякую. Дякуємо за увагу і слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.